Вітаємо вас! Хай Бог благословляє вас і всю вашу родину. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і цілу Україну Христос ся рождає.
Славімо Його! Нова радість стала,
яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла,
над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла. Вінчую вас щастям, здоров'ям, з цими святами, щоб ці свята опровадили, ліпших, кращих дочекали, много літ прожили. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Колядую, колядую, добре серце в хаті чую. Хай до тої доброти Бог докине щедроти, щоб здоров'я на весь рік, хай усміхнеться вам світ, і багатство вам усім, та тепла в цей славний дім. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Дай Боже у мирі свято проводити і згодом добрим людям жити. Хай вас Бог тримає в опіці і достатку, а нам не жалійте дати. Христос ся рождає.
Славімо Його! І дякуємо вам!
Дякуємо всім.
Вже ідемо за
Коляду дякуємо, будьте здорові і щасливі.